Мир вам Божий, будьте благословенні. Пізнаючи істину, ми можемо стати назавжди вільними від рабства гріха та душевних мук. Доступ до цієї свободи можливо отримати тільки через церкву та Божу людину, які е, навчають нас Слову Божому. Чим більше ми його будемо вивчати та практикувати в своєму житті, тим духовніші і сильніші ми стаємо. Це не релігія, це не просто якась е, інформація, це життя. Коли ми єдні з Богом, з Божою людиною, слухаємо і приймаємо її, Божа сила починає діяти. Слово Боже досягає людей і приходить пробудження в серця та в сім'ї і народи. Якщо ви не є частиною церкви, то напишіть мені, щоб відвідувати біблійну онлайн-конференцію місії Слово Боже, які проходять по неділях. Не втратьте шанс виконати волю Божу і дійсно прописати істину на своєму серці та розумі. Нехай Бог благословить вас.